Багато зараз запитань. Де Бог, коли в світі йде війна? Де Бог, де гинуть діти? Де Бог, де вмирають всі? А я вам хочу відповісти. Люди, а де ви? Ви Бога шукаєте тільки тоді, коли вам щось потрібно від Нього, коли ви шукаєте зцілення, спасіння, де коли у вас щось трапляється, ви шукаєте і взиваєте Бога. А чи ви виконуєте волю Божу? Господь нам заповідав виконувати Його заповіді, жити по їм Його заповідям. Де ви? Що ви зробили ради того, щоб славити ім'я Його? Нічого. Та чому ви хочете, щоб Господь для вас все робив, коли ви нічого для Нього не робите? Це дуже страшно. Час задуматись. Якщо ви хочете отримати спасіння від Бога, то, можливо, вже пора прийняти Ісуса Христа в своє серце, прийти щиро покаятись. Тільки через покаяння нас чекає спасіння. Якщо ви будете чекати, що прийде Господь і вас врятує просто так, то ні. Коли ви будете говорити, що ми взивали, Господи, Твоє ім'я, чому Ти нас не рятуєш? Відповідь проста. А що ви робили для того, щоб врятуватися? Чи ви виконували Божі заповіді? Чи ви жили по, по Божим заповідям? Чи ви просто гуляли і робили все по своїй плоті? Гуляли, пили, курили, вбивали, гвалтували. А потім думаєте, в один прекрасний момент прийде Господь і Він вас врятує. Тільки треба сказати: Боже, врятуй, і Він прийде, вас врятує. Ні. Господь прийде рятувати своїх людей, які щиро прийняли Його в своє серце, які щиро покаялися в своїх гріхах, усвідомили свій гріх, усвідомили все, що вони робили не те, і рятувалися. Рятували, прийняли Господа в своє серце, прийняли Його заповіді, виправляли своє гріховне життя. Тільки через покаяння нас чекає спасіння. Тільки через покаяння ми успадкуємо Царство Небесне. Без покаяння немає порятунку. Тому немає смисла задавати питання: Господи, чому ти не дивишся, коли цей світ руйнується, коли цей світ знищується? Люди самі винні в цьому, що стається. Потрібно шукати винного себе, а не когось.